Дорогі мої діти, я вітаю вас на уроці читання та письма. Сьогодні ми будемо з вами пробувати складати розповідь за серією малюнків, а також познайомимося, що ж таке слово, що таке речення. Навчимося у прописах визначати рядок і міжрядкові лінії та працювати в них. Тож доброго ранку, небо високе, доброго ранку, поля широкі, доброго ранку, трави низенькі, доброго ранку, наші рідненькі. Відкрийте підручник, наш букварик на сторінці 12. Опрацюємо сьогодні малюнки, що зображені на сторінці 12 та 13. Погляньте на перший малюночок. Хто зображений на малюнку? Так, молодці, сім'я їжачків. Тато, мама та маленький їжачок. Сім'я їжачків. Давайте спробуємо скласти невеличку розповідь про їх. Жили-були у красивому лісі сім'я їжачків. Мама, тато та їх маленький синочок їжачок Петрусь. Якось одного разу надумав маленький вирушити у подорож, прогулятися. Попрощався зі своїми рідними і вирушив просторами лісу. Зустрів їжачок зайчика. Куди ти біжиш, їжачку? Запитав зайчик. Просто прогулююся. Та й побіг собі далі. Ось назустріч їжачку іде вовчик. Не злякався їжачок ні вовчика, ні зайчика. Аж тут зустрів лисичку. А лисичка хитра. Запитала, куди ти рухаєшся, Петрусику? Я прогулююся. Ой, я тебе щось погано чую, тож сядь мені на носика, скажи голосніше, заспівай мені пісеньку. Сів їжачок лисичці на носика і заспівав лисичці пісеньку. Але ж їжачок має колючі голочки, аж сам здивувався, що його лисичка злякалася, адже він поколов їй носика. Злякалася лисичка їжачка, та й навтьоки, хоча насправді думала з'їсти їжачка.
Як ви бачите, ми з вами склали речення. Подивіться, речення складається із трьох слів. Злякалася лисичка їжачка. В кінці речення ставиться крапка. А перше слово в реченні обов'язково починається з великої літери. Запам'ятайте це, діти. І знайте, що навіть малесенький може перехитрити, якщо це у доброму розумінні. Спробуємо попрацювати зі словами. Ось нам потрібно підібрати 4 слова до малюнків, що у підручнику на сторінці 13. Хто зображений на першому малюночку? Так, їжачок. А як ще можна назвати? Звірятко. Петрусь ми давали йому ім'я. Так, а на другому малюночку? Вірно, зайчик. Далі вовк. І четвертий герой нашої невеличкої казочки – лисичка. Які ви в мене молодчинки, запам'ятайте, що слово одне, а речення може складатися з одного слова або кількох слів. Перше, в якому буде писатися з великої літери, і в кінці речення буде стояти обов'язково розділовий знак, в даному випадку крапка, а може стояти знак оклику чи знак запитання. Тож пропоную тепер перейти до наших прописів. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з поняттям, що ж таке рядкові лінії, основний рядок і додаткові, допоміжні, міжрядкові лінії у прописах. Будьте дуже уважні. Я пропоную вам переглянути невеличке відео і зрозуміти, що таке рядок, що таке верхня і нижня рядкові лінії.
Згадаймо правила правильного письма. Зошит свій я розгортаю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи я берусь. А тепер згадаємо назви ліній рядка. Верхня лінія рядка називається верхня рядкова лінія, а нижня – нижня рядкова лінія. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з двома лініями. Ці лінії допоміжні. Є ще надрядкова лінія, вона зверху, і підрядкова лінія. Надрядкова та підрядкова лінія.
Діти, а зараз наведіть та пропишіть в рядку. Відкрийте прописи на сторіночці 5. Будьте уважні. Перше завдання – посади овочі у рядках-грядках. Тож тут ми попрацюємо в основному рядку. Посадіть овочі. В першому рядочку ви домалюєте, наведете за зразочком та домалюєте схожі овочі-бурячки. А у другому рядочку огірочки, бачите, овал і такий собі звивистий хвостик. Наведіть за зразочком та допишіть до кінця рядка. За потреби ставте відео на паузу. І останнє завданнячко у цьому зошиті – збери фрукти в кошик. Тут ви вже попрацюєте і в основному рядку. Ось він, так? І за допомогою міжрядкових ліній. Наведіть за зразочком фрукти і допоможіть хлопчику зібрати їх у кошик таким чином. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку. Червоного на уроці мені не сподобалось. Або жовтого на уроці мені сподобалось. Чи зеленого кольору цеглинка Лего на уроці мені дуже сподобалось. А я вам, дорогі мої учні, дякую за вашу працю під час дистанційного навчання. Гарних вам вихідних!